За дві тисячі двадцять третій рік відбувалося ряд технічних заходів по підготовці до опалювального періоду. Ми провели технічне обслуговування обладнання Г Р П, Ш Р П, С К З, К Б Р Т, потім комплексно приладове обстеження по виявленню витоків на газопроводах. Карлівський У Е Г С охоплює територію Карлівського і Машівського району. Це близько двадцяти однієї тисячі споживачів.
За двадцять третій рік було дуже багато змін, дуже багато позитивних. Дуже приємно, що А Т «Полтавагаз» йде нам на зустріч, забезпечує нас новими технологіями. Ми можемо якомога швидше реагувати і якомога швидше ліквідувати наслідки аварій. Нас оснащили новим автомобілем. Завдяки ньому ми можемо якомога швидше прибувати на місце. У нас є прибори, які дозволяють нам знаходити витоки.
У нас активно впроваджується інвестиційна програма. За дві тисячі двадцять третій рік у нас виконано заміна чотирьох комплексів Ш Р П, одного Г Р П, а також проводиться заміна будинкових регуляторів у кількості двадцяти п'яти штук і проводимо заміну та встановлення лічильників газу побутового споживача.
Ми зараз знаходимося в сервісному центрі з повірки лічильників Карлівського У Е Г С. За дві тисячі двадцять третій рік нашим сервісним центром було повірено лічильників тисячу вісімсот шістдесят штук. Є певні критерії, по яких проходить чи не проходить лічильник. Також ми займаємося, у нас працює людина, яка займається утилізацією лічильників роторного типу, це які не пройшли періодичну повірку.
Незважаючи на наближення опалювального сезону, ви, як самі бачите, черги в абонентському відділі відсутні. Зараз у нас існує декілька способів звернення споживачів до нас. Це як онлайн, споживачі можуть звернутися на електронну адресу, зможуть звернутися в телефонному режимі, а також можуть звернутися особисто в абонентський відділ до фахівців.
Ми активно готуємося до початку опалювального періоду, щоб даний опалювальний сезон пройшов комфортно для споживачів.